Христос посеред нас. четвертого грудня Православна Церква урочисто згадує один з дванадцяти великих православних празників – Введення в храм Пресвятої Богородиці. Свято Введення є для церкви однією з головних подій священної історії. У цій дії за зовнішнім старозавітнім обрядом Матір Божа почала той шлях, який завершився великою перемогою і здійсненням надій всього людства, приходом в занепалий світ Спасителя, Господа Ісуса Христа. Починаючи розповідь про свято Введення в храм Пресвятої Богородиці, варто відзначити, що відомостей про нього немає в канонічних Євангеліях. Вперше ця подія згадується в апокрифічних текстах, зокрема в грецькому протоєвангелії Якова другого століття і в латинській Євангелії Псевдоматвія дев'ятого століття. Ці джерела, в свою чергу, відображають усний переказ церкви, яка є невід'ємною частиною божественного откровення. Головним сюжетом свята є історія приведення в Єрусалимський храм Пресвятої Богородиці її батьками, праведними Якимом та Анною. Довго не маючи дітей, праведні подружжя дали обітницю. Якщо в них народиться дитина, вони присвятять її Господу Богу. Господь почув молитву Якима і Анни. Коли подружжя прожило разом вже близько п'ятдесяти років, він подарував їм дитину. Народилася донька, яку вони назвали Марією. Надалі Марії належало стати надією всіх, що вірили в Месію. По батьку Божа Матір походила з коліна Юди, з роду царя Давида, а по матері – з роду преосвященника Аарона. Таким чином збулися старозавітні пророцтва, що стосуються майбутнього народження Месії. Адже він повинний був народитися з царського і священичого роду одночасно.
Після народження дочки праведні Яким і Анна принесли подячні жертви і дали ще одну обітницю. Їх дочка не буде ходити по землі, поки вони не введуть її в храм Божий. Тут і ми зустрічаємось з преданням церкви про введення в храм Пресвятої Богородиці. Ця урочиста подія відбулася, коли Марії виповнилося три роки. Батьки привели доньку до Єрусалимського храму, де її урочисто зустріли непорочні діви з запаленими свічками. Сходи, що ведуть до храму, складалися з п'ятнадцяти ступенів. Марія без сторонньої допомоги піднялася по всіх щаблях, а назустріч їй вийшов преосвященник. І тут предання церкви повідомляє нам про те, що цим преосвященником був праведний Захарія, батько святого Іоанна Предтечі, хрестителя Господнього. Марія була введена в святеє святих, центральне місце Єрусалимського храму. Це було зроблено за особливим Божим повелінням, адже за законом туди міг заходити тільки один преосвященник, та й той один раз на рік. Марія ж була допущена в святеє святих як матір Спасителя, який мав народитися від неї. Богослужбові тексти порівнюють її з живим кивотом Божим. Після цього Марія залишається жити і служити в храмі. Тут вона вчилася з іншими дівами, вивчала святе письмо, пряла і шила священницькі облачення. За переказами, Діва Марія прожила в храмі до дванадцяти років. Через деякий час після закінчення і виховання в храмі Марії необхідно було вступити в шлюб. Однак вона сказала священникам, що буде зберігати дівоцтво перед Богом. Саме в цей момент і було прийнято рішення про те, що у Марії повинний був бути покровитель, так як батьки на той її час вже повмирали. У результаті особливого жереба Марію заручили престарілого теслю Йосипа, який також походив з роду царя Давида. Власне, на цьому і закінчується розповідь про головне в сенсі свята. Як же подія введення в храм Пресвятої Богородиці увійшла до складу великих дванадесятих свят християнської церкви? Дослідники вважають, що поява свята безпосередньо пов'язана з часом правління візантійського імператора Юстиніана Першого. У п'ятсот сорок третьому році за його велінням на залишках зруйнованого Єрусалимського храму була збудована велика церква на честь Пресвятої Богородиці. Цим будівництвом було відзначена подія введення в храм Божої Матері.
Починаючи з восьмого століття, свято Введення коротко уже згадується в деяких церковних текстах. Таким чином, до восьмого століття починається складатися традиція святкування події Введення в храм Пресвятої Богородиці. Починаючи ж з дев'ятого століття, свято набуває широку популярність по всьому християнському Близькому Сходу. Остаточно в число великих дванадесятих свят Введення ввійшло вже після чотирнадцятого століття.